А що малинка? сто п'ятдесят? Нічого собі, там двісті, двісті п'ятдесят. А що?
І так, ми вас чекали сьогодні.
Що це таке?
Чекали.
Що це?
Це е, азіатський сорт, вирощена на Хмельниччині на Дністре. Сорт Ніджейська.
Це груша?
Да.
Ціна яка?
тридцять гривень. Я думал, как бы ее назвать по-нашему. Надя назвал. Надежда. Надія. А Кристина знает об этом, что ты Надя назвал?
Це.
І е, конкурс. Хто краще народне названня, двісті гривень на карточку кидаю. Ніджейське – це названня агрономічне, а треба народне названня, щоб воно краще продавалося.
тридцять гривень такий чемпіончик.
Чемпіон тридцять, а груша? Добрий ранок. вісімдесят? Це така крупна, а мілка? Мілка п'ятдесят п'ять.
Кишмиш сто і розовий сто двадцять.
сто, сто двадцять.
двадцять дві гривні.
двадцять два, а яблучко таке?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Дякую. Що, що?
Доброго дня.
Добре.
сорок і тридцять гривень.
Добре.
сорок і тридцять гривень.
сорок.
шістдесят, п'ятдесят.
Ага. Оця шістдесят. А, дякую. А по чому лохина? двісті десять сьогодні. А по чому медовий хруст? двадцять п'ять і тридцять. Ой, яка у вас гарна малинка. двісті п'ятдесят у середньому, да? А полуничка Греція? сто вісімдесят двісті. А слива? двадцять двадцять п'ять. Дякую.
Вона.
Що по винограду?
Виноград бомба.
Доброго ранку. А скажете ціни? двадцять п'ять, тридцять п'ять, а яблучко?
Яблучко тридцять п'ять і теж двадцять.
Ага. Що там ціни міняються чи ні? п'ятдесят п'ять, а ця?
шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять дюшеска, п'ятдесят п'ять дюшеска, рік шістдесят п'ять, п'ятдесят, ось такі, ну і сімдесят.
Угу. Як ви пам'ятаєте всі ці ціни? Тут... <laughs> Добрий ранок. По чому ваша сливка?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А що за сорт?
Амерс.
Амарс. Дякую. По чому грушка?
сорок п'ять і сорок.
сорок п'ять сорок, а, а сливка?
Сливка двадцять п'ять.
двадцять. Президент двадцять п'ять. Дякую.
шістдесят п'ять, і сто десять, сто десять.
сто десять, сто десять. О, дякую.
Е, такі п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Коротше, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять.
Таке тридцять п'ять, таке сорок.
Отакий мілкий кавунчик від десяти гривень. Кавуни від дванадцяти гривень такі крупні на опт. Дякую.
Добре.
А яку ціну такий кавунчик?
По десять гривен.
По десяточці, да? Це вже залишки, останні.
Да, но все равно новый завоз тоже десять одиннадцать.
Ага, да, дякую. Динька, ох. А що за сорт такий? Добранок. О, азербайджанська колхозниця приїхала, тридцять гривень. А можна скуштувати? Я ефіопка тридцять, і отака цікава колхозниця теж тридцять.